Масове скорочення листонош, занепад підписок на друковані видання, труднощі в роботі пересувних відділень зв'язку, а відтак і суттєві прогалини в доступі людей до послуг. Такі нинішні реалії Укрпошти, як в цілому в країні, так і в Балтській громаді. Ситуацію вкрай занепокоєні жителі, депутати міської ради та журналісти. І вже навіть написали низку звернень до представників державної влади і акціонерного товариства «Укрпошта». Про причини та наслідки в нашому сюжеті. Зовсім інша Укрпошта, не така, до якої звикли. 3 роки тому майже кожне село мало свого листоношу та поштовий пункт. На зміну їм прийшла пошта на колесах. Пересувні відділення, що приїздять до тієї чи іншої місцини один або кілька разів на тиждень, щоб роздати людям пенсії, виплати, посилки, пресу чи листи. На роботу в кожному із сіл виділяється не більше 2 годин. До того ж, із червня акціонерне товариство «Укрпошта» почало масово скорочувати поштарів.
Нам дається на село 1,5 години. Це зовсім мало. Поки нема виплат, то ми справляємося і влажуємося в время. А якщо є виплати, то нам цього времени не вистачає. Погано без листонош, погано.
Нині пересувне відділення, начальницею якого є Олена Гонорацька, приїхало до села Бензарі, що у Балтській громаді. Тут мешкає більше тисячі жителів. За теперішніми мірками село вважається великим. Тому пошта прибуває двічі на тиждень. З пані Оленою працює і бригадна листоноша. Разом вони обслуговують 14 сіл. До скорочення мала у своєму підпорядкуванні 7 поштарів.
В кожному селі дві виплати: з початку місяця і в кінці місяця. Частина людей, які можуть ходити, приходять, ми оплачуємо. Якщо я встигаю в цей же день, я довозю, доносю. Як виходить, десь водитель по дорозі підвозить. Є лежачі, неходячі, є і молоді, які не хочуть, які можуть, але не йдуть. Я розумію, що ми повинні доставляти це все додому. Ну просто за того, що дуже мало часу, ми просто не встигаємо.
Занепокоєні ситуацією, що склалася, і працівники Балтського поштового відділення зв'язку. Через скорочення тут із 10 листонош залишилося всього 5. Подейкують, скорочення триватимуть і надалі. Щоденно кожній треба пройти близько чверті території всієї Балти, щоб обслугувати своїх користувачів. Втім, як би не старалися, не встигають впоратись з навантаженням.
По два с половиной участка мы тянем. Мы не успеваем ничего. Пенсии, это, например, один конец Балты на второй конец Балты. Ни корешки, ничего. Корешки приходят не вовремя. Одни приходят 13-го, другие 25-го, а их 4. Свет, нафтогаз, Телеком и труба. Да хоть бы выдали велосипеды. Велосипед, вот, например, у меня 15 лет, он все списанное, поломанное, ничего не дают, ни велосипеды. Дайте какой-то мопед, чтобы мы ездили, как люди ездят. Пока сидим, а что дальше будет, напишем все заявления и уйдем.
Поступает очень много жалоб, люди обижаются, но мы не можем ничего сделать. Мы, ну, работаем в силу своих возможностей.
Бідкаються і самі люди, особливо поважного віку. Кажуть, долати великі відстані, щоб дістатися центру села для отримання пенсії чи квитанції за комунальні послуги, не можуть. Багатьом важко пересуватися навіть у власному домі. Нарікають і на неможливість зробити підписку на кореспонденцію, бо свого місцевого поштаря не мають. Тому змушені звертатися до працівників соцслужби, які також допомагають людям з доставкою.
Мені 85 років. Я живу в кінці села. До сільсовета добиратися трудно, нема транспорту і так далі. Привозять квитанції за світ в сільсовєті. Це треба йти туди. Нема ні поштальйона, ні нікого нема. А газету виписати взагалі невозможно. Доставка нікудишна. Я б оце Смілявського <laughs> кончив би. Оце з його цими фокусами, ото, що він там якісь марки розігрує, ото, ну, я недовольний його роботою.
Окрім своїх безпосередніх функцій, поштові відділення займаються реалізацією товарів першої необхідності. Продукти харчування, сірники, засоби гігієни завжди мають у своїх багажниках. Це є один із шляхів збільшення фінансової спроможності пошти. Купують продукцію в основному жителі віддалених населених пунктів.
Дається на мою бригаду, дається план 20 тисяч 800 наторгувати в місяць. Тобто кожен день я повинна гривень 900 вторгувати. Ну, цього, звісно, люди не купляють, нас дуже мало.
Активний розвиток інформаційних інтернет-ресурсів, безгрошів'я людей, тотальне звільнення листонош – все це вплинуло на суттєве зменшення передплат на друковану пресу та періодику, розповідає Олена Гонорацька.
Коли я починала працювати, народної трибуни було 150, то зараз у мене 15 штук видань. Зараз це в сінному багато більш-менш, тому що люди ще листоноша тільки ушла. І підписку роблять, там теж все рівно люди привикли, ті, які читають, вони все рівно просять, підписуємо їх. Ну, це зовсім мало.
Наразі місцеве друковане видання «Ваш інтерес» вже припинило своє існування. Непрості часи переживає і газета «Народна трибуна», що має більш як сторічну історію та користується популярністю серед жителів Одещини. Редакторка видання Ольга Черненко розповідає, до редакції надходять десятки скарг від читачів про невчасне надходження газети до їх домівок. Громадськість обурена та прохає про допомогу. Звертались до керівництва Укрпошти і міський голова та депутатський корпус. У відповідь отримали лише виправдання.
Були звернення до нас, були звернення до депутатів, до депутатського корпусу, до Міської ради. Люди зверталися з цим питанням зберегти кадри. Наші передплатники просять, щоб працювала їхня місцева листоноша. Редактори Одещини направили спільного листа до Національної спілки журналістів України. Звернення вже пішло до президента України. Зараз збір матеріалів триває, продовжується, тому я хочу звернутися до наших всіх любих друзів, передплатників, читачів. Якщо є проблеми, ви бачите, що недоставка, ви бачите, що десь іде скорочення чи відмовляють, будь ласка, телефонуйте на гарячу лінію.
Як розгортатимуться події далі та як влада захистить права людей на доступ до публічної інформації, буде спостерігати і Балінформкомпанія. Єлизавета Анохіна та Юрій Балагула.